До коринтян першого послання святого апостола Павла читання, будьмо уважні, браття, хто в якому стані був покликаний, у тому кожен і залишайся перед Богом. до бодства я не маю повеління Господнього, а даю пораду, як той, хто держав від Господа милість бути вірним йому. Отже, з огляду на нинішні утиски бажаю за краще, що добре людині залишатися так, чи з'єднався ти з жінкою – не шукай розлучення, чи залишився без жінки, не шукай жінки? А втім, якщо й оженишся, не зрішиш, якщо дівчина вийде заміж, не зрішить. Але такі матимуть муку тілесну, а мені вас шкода. Я кажу вам, браття, час уже короткий, отже ті, що мають жінок, нехай будуть так, ніби не мають їх. Хто плаче, наче не плаче, Хто радіє, наче не радіє, І хто купує, наче не набуває, І хто користується світом цим, наче не користується. Бо минає образ світу цього, а я хочу, щоб ви були без турбот. Неодружений турбується про Господнє, як догодити Госп... Господові, а одружений турбується про мирське, як догодити жінці. Різниця є між заміжньою і дівицею. незаміжня турбується про Господнє, як догодити Господові. Щоб бути святою тілом і духом, а заміжня пік піклується про мирське, як догодити чоловікові, кажу це вам на вашу школість, не з тим, щоб накинути на вас пута, а що ви благочинно, без і ревно служили Господеві.